Володимира Зеленського запитали, чи вироблятиме Україна 3000 ракет до кінця року. Він від відповіді ухилився і зазначив, що виробництво ракет йде непогано. За словами президента, інколи через удари РФ масове виробництво уповільнюється, однак Україна не втратила жодного виду далекобійної зброї. Нагадаємо, 3 січня 2025 року тодішній прем'єр Денис Шмигаль говорив, що цього року в Україні планують виготовити 30 тисяч далекобійних дронів і 3 тисячі крилатих ракет. Це доручення президента, так він сказав.
Я ще додам, що буквально 2 тижні тому назад президент казав, що у фірми Firepoint певні труднощі виникли з виробництвом ракет. Ось така маленька ремарка. А в серпні видання «Київ Індепендент» повідомляло, що НАБУ перевіряє компанію Firepoint, яка постачає Міноборони ударні дрони і ракети «Фламінго». Нібито йшлося про завищення цін та обсяги постачань. Журналісти тоді стверджували, представники компанії можуть бути пов'язані з Тимуром Міндічем.
І, власне, з нами на зв'язку Микола Маломуж, це голова служби зовнішньої розвідки в 2005-2010 роках, генерал армії України. Ну і, пане Миколо, хочемо з вами поговорити з приводу нашої ракетної програми, які можуть бути проблеми з нею. Власне, у нас є певні прогнози, є певні обіцянки, а от ракет якось не видно, а кінець року вже близько.
Ну, і треба чітко відзначити, що з початку війни, а навіть ще до війни, а особливо з 24 лютого, чітко пропонувалось президенту перевести всю економіку на воєнний лад. І наші основні ракетні можливості – це КБ «Південна», КБ «Луч» і десятки інших, от, включаючи і бронетанкові можливості, і особливо дронові. Оце той системний якраз сегмент, який би забезпечив Збройні сили, особливо на першому етапі, коли Росія ще не була готова. Не дивлячись на величезний тиск експертів воєнних, період якраз нападу, от цього не відбулося, на жаль. Навіть великі пропозиції з боку КБ «Південний», сам спілкувався з генконструктором і «Південмашу», з КБ «Луч», з потужних, так сказати, конструкторських бюро, які робили безпілотники балістичного типу, які б'ють зараз на 2000-3000 кілометрів, а це вже виробництво не десятки, не сотні і не тисячі, а вже, так говорю, мільйони, і як сьогодні говорять, вже до 2 мільйонів. От треба, щоб вони були в реальній площині. Якщо ми говоримо про «Фламінго», оце ракети, які раніше розроблялися нашими ж КБ, які вже запускалися навіть в серію, а тоді припинялися. З різних причин, різних президентів, включаючи останнього. Тому в даний момент ми цей проект не залишили в себе, а передали відповідно іноземній фірмі, відповідне фінансування за рахунок і наших, і іноземних ресурсів. Ну і зараз є проблеми технологічні, операційні, от, ну і фінансові. Тому в даний момент нам треба дійсно перевіряти, наскільки ця програма сьогодні робоча, наскільки ефективно виробляються ракети і скільки їх штук. І оті плани, про які ми говорили, сотні, а то й тисячі, вони повинні бути реалізовані. На жаль, іде тормоз по всіх секторах. Я прямо скажу, що самі виробники, вони прямо говорять, ну як же так, війна йде. У нас є ракети різних типів, від балістичних до 15 тисяч кілометрів, це КБ «Південне», до тактичних, це тисячу, півтисячі кілометрів, до 3000 кілометрів. І «Фламінго» одна із цих серій. Тому ми тільки уперлись на «Фламінго», і там, відповідно, нестиковки і по технологіям, і по логістиці, і по угоді, і по фінансуванню. Це треба розслідувати. Все те, що дійсно викликає проблеми, сумніви, заперечення, обов'язково повинно бути розслідувано і НАБУ, і Служба безпеки України, якщо стосується якраз сектору безпеки, тим більше пов'язано з Росією, це обов'язково слідчі конкретні дії. І обов'язково інформування громадськості. Те, що не являється державною таємницею, а це дуже маленький сегмент, це повинно бути висвітлено. Заявив президент, що буде 1000 ракет на протязі року, зрозуміло, повинен відчитатися. Він, тоді попередній прем'єр Шмигаль, тому що в першу чергу говорив президент про 1000 ракет. Десь більше півтора року назад, що вже запустимо в серію, і вони всі підуть по ворогу. А ці ракети, якщо це тактичного рівня, від 500 до 2000 кілометрів, повинні де появитися не просто, так сказати, на складах або на залізниці для переміщення, а конкретно на стратегічних бомбардувальниках раз і відповідно аеродромах, це те, що летить у нас «Іскандери», крилаті ракети Х-101, Х-555, на аеродромах, які сьогодні запускають каби і по Мирнограду трьохтонні каби, те, що повинні знецінити і сотні ракет, і, відповідно, тисячі дронів щоденно, знецінять любі удари. Нічого не полетить ні на нас в Києві з вами, ні у Львові, ні на фронті. І, зрозуміло, це ударні системи ракет по виробництву шахедів, по їх складуванню і по, відповідно, пусковим установкам. Це те, що буквально вчора ми дивились по відео, стоїть пускова установка шахедів, де 500 вже готові запустити. Це те, що накриє всю нашу державу. А нанесення ударів туди десятком балістичних ракет і десь півтисячі дронів знецінить оту всю систему, нічого не полетить, просто буде знищено. І отак ми пропонуємо вже 3 роки. Давайте терміново включимо цей процес без бюрократії, без оцих всіх тіньових схем, Тіньових тендерів з фірмами-прокладками і тому подібне. Не раз вже розслідував якраз і вже моніторної групи, і американці, і наші. Ще при Резнікові на мільярд доларів, невідомо куди гроші пішли, нічого не прийшло. Після Умєрова точно такі ж схеми. Зараз я в контакті наших колег постійно, моніторингової групи США, які виясняють, куди пішли ті гроші. До 198 мільярдів доларів. Сьогодні вже запрацювала і Європейська моніторингова комісія, 147 мільярдів доларів, які також пішли в Україну. І бачите, вони десь розтворяються. Як не зброї немає, боєприпасів, новітніх ракет, про які ми згадуємо, так і соціалка. От ми буквально зараз проводили зранку монітори по соціальним проблемам, а це відбудова, ремонти, те, що вдарило. От нас у всіх, наших близьких, знайомих, нічого ніхто не будував. Нічого. Ото вдарило рік назад, два, знищили квартири, вибили квартири. І що? Зафіксували, сказали, буде компенсація. Ні, немає. Хто зробив ремонт, вам і не буде ніколи в житті, говорить. Тому що ви вже самі зробили, гроші позичили, вже маєте борги, але зробили все. Ми вам прощаємо. Оце підхід. От і гроші, які прийшли з Європи, це якраз на конкретну соціалку, на ремонти, на переселенців, на лікування, на соціалку і тому подібне. А американські і, відповідно, натовські на оборону, на безпеку, на ракети, на, відповідно, величезну кількість боєприпасів. Оце те, що йшло раніше. Тепер НАТО буде виділяти свої гроші на, відповідну зброю. Тепер ми програми маємо по Фламінго. Це ще одна тема фінансування. Я просто за те, що якраз учасники цього процесу, ті, які фінансують, вони учасники якраз із супроводженням всіх фінансів, всіх, відповідно, програм будівництва ракет, дронів до моменту їх переміщення на фронт або до пускових установок. Тоді буде прозора система. Зараз корумпована. Пропонувалося і президенту десятки разів. І при Байдені Байден підтримав, і при Трампі. Давайте сформуємо антикризовий уряд професіоналів, висококласний. У нас є сотні на вищому рівні і тисячі на середньому рівні професіоналів, які б зайняли місце прем'єр-міністра, міністрів, віце-прем'єрів, силовиків, по спецслужбам всі і, зрозуміло, на всі сектори національних і бізнес-проєктів. Оце те, що треба зробити з першого дня. І сьогодні це актуально. Ця команда не тягне. Бачимо, що це треба, щоб розслідували, але вже перші ознаки, які очевидні, вказують на те, що існує корупція, непрофесіоналізм, відповідно, пов'язаний в різних системах і підтримка на вищому політичному рівні у цих тіньових схемах.
Ну, бачите, пане Миколо, можливо, якби таке сказали би, напевно, ззовні, що давайте там розпускайте і створюйте дійсно такий уряд, не знаю, як його назвати, професіоналів, фахівців чи уряд там національної єдності.
Антикризовий уряд сьогодні, так.
Антикризовий, так, можливо. Можливо, так би і спрацювало. Допоки все це, знаєте, як то кажуть, всередині вариться цей банячок, знаєте, ця кастрюлька. Можливо, тому і нічого і не робиться.
А я вам скажу, що рекомендувала адміністрація і Байдена, і Трампа. А тут, відповідно, проводили ротації фейкові. Ми провели реформи, як ви нам говорили, як ви ставили умови. І хто прийшов?
Подивіться, хто появився. Професіонали, антикризові менеджери, на чолі прем'єр-міністр, віце-прем'єри, міністри. От і висновок робіть. Рекомендації йдуть. Я просто в контакті з цими керівниками, включаючи особисто Трампа, що рекомендують. А тут треба, так сказати, провести, так сказати, умовні варіанти ротації змін і нічого не міняти. Воно тоді виходить такі ж проблеми і на війні, і щодо людей, які, відповідно, гинуть на фронті, а це першочергова основа. Сьогодні основна там модель рішається нашої держави і нашого народу. От туди треба згенерувати всі сили. А це і система забезпечення новітніми засобами, які повинні йти в режимі онлайн щосекундно. Стільки, що спілкувався прямо з фронту, хлопців немає, поранені, стоять біля Покровська, немає ні носків, ні, відповідно, броніків системних, ні в що взуться, тому що вже все розвалилося, поставки немає. Практично сидять в багнюці. Оце реальність.
Ну, бачите, да, тут інші у нас історії про відмиті мільйони доларів на енергетиці, на противагу. Пане Миколо, змушені з вами прощатися, змушені вас відпускати. Микола Маломуж, голова служби зовнішньої розвідки, з нами був в 2005-2010 роках, генерал армії України, був з нами на зв'язку. Обговорювали ми нашу ракетну програму, власне, ну і не тільки.
І є повідомлення, інформація про те, що суддя пішов у нарадчу кімнату. Це стосується розгляду справи колишнього радника міністра енергетики Миронюка. Так само нагадаю, що у справі Дмитра Басова суд вже ухвалив рішення 2 місяці з можливістю внесення застави розміром 40 мільйонів гривень. І от хочеться, звичайно, реакції більшої, адекватнішої, можливо, з боку влади. Ми знаємо, що відсторонений від виконання обов'язків поки що міністр юстиції, колишній міністр енергетики Герман Галущенко. Немає поки що рішення стосовно іншого посадовця, міністерки енергетики Гринчук. Так само є рішення тільки про те, що ліквідована наглядова рада в «Енергоатомі», але топ-менеджмент поки що не чіпають, ну і будуть розглядати новий склад наглядової ради при «Енергоатомі». І що ж, як реагує президент України? Нагадаю, не було вечірнього звернення, до речі, в нього. І ось є допис про те, що сьогодні він зустрічався з керівником служби зовнішньої розвідки Олегом Іващенком. І пише Володимир Зеленський, є важливі результати спільного з партнерами тиску на Росію. В цьому році вперше від початку війни фіксується помітне зниження видобутку та переробки рашистської нафти. Ну, як ви розумієте, і жодного слова довкола того, що відбувається зараз у Вищому антикорсуді, плівок, зафіксованих представниками, детективами НАБУ, ну і, відповідно, довкола фігурантів цієї справи.